Пісня «Гріхи», вона в першу чергу про те, що в стосунках є в темні сторони. От саме ці спокуси, ці гріхи, через що якраз і розпадаються пари, через те, що немає спілкування і немає визнання своїх тих внутрішніх таких певних, знаєш, конфліктів, помилок. І тільки людина починає з ними боротися, їх приймати і, скажімо так, міняти, все тоді стає просто і легко. Але не кожен має сміливість це зробити. Особисто я за собою помічаю, що в мене найбільше ось тих 7 смертних гріхів, які ми відобразили в відеороботі, ну, в кліпі з Ксенією Мішиною. Для мене лінь – це, напевно, найбільший гріх на період зараз мого життя. Тому що от я практично зі всіма поборовся і поборов, а от лінь до кінця не можу, знаєш, викорінити свого життя.